Воно не
Добрий день, шановні члени виконкому. На чергове 13-те засідання виконавчого комітету прибуло 13 членів виконавчого комітету з 20. Отже, кворум є, то пропоную розпочати. Але на початку, як ви всі знаєте, хто не знає, то повідомляю, що у зв'язку зі смертю члена виконавчого комітету Хрестинського Віталія Орестовича, він участь в засіданні не бере і прошу вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Продовжуємо роботу. Які будуть пропозиції щодо початку роботи? Розпочати. Дозвольте 13-те чергове засідання виконавчого комітету оголосити відкритим. Є пропозиція прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно за. Дякую. Чи будуть якісь зміни чи доповнення? Немає. Так, то прошу в цілому проголосувати за дане рішення. Одноголосно за. Дякую. Отже, да, розпочинаємо. Перше рішення. Оце у нас, так? Так. Перше питання. Про надання дозволу на укладення договору оренди елемента благоустрою доповідає Андрій Богданович.
До нас звернулася фізична особа Басів щодо надання дозволу на укладання договору елементу благоустрою. От зараз покажу зображення, яке вони хочуть зробити біля там, де Вацак магазин, там біля універмагу приміщення, вони орендують на першому поверсі, де було взуття, і хочуть зробити каву, ну, кав'ярню, це якби, щоб каву пили. Бачите, яке воно зараз є, а яке вони хочуть зробити. Ну, вони це таке, вони такі приклади бачили в інших містах і.
Це вони дали візуалізацію.
Малювати не всі вміють класно фотографії робити. Вони би потім так зробили.
Але скажи мобільність.
А це просто приклад. А там, я зрозумів, але вони це орендують, тоді треба буде звертатися до стадника, власника цього, ну, цього приміщення, щоб він.
Ні, я розумію.
А це кав'ярня така, що зайшов туди і є можливість сісти і випити кави, чи тільки купив і вийшов на вулицю?
Так, зайшов і. Так, ні, зайшов і можна буде випити.
Купив і вийшов. А, і можна пити. Тобто кав'ярня для того, щоб сидіти.
Так, а це просто, щоб на вулиці, знають люди, хто, ну, багато людей хоче на вулицю піти. Ну, бачите, такий хочуть столик і.
Хай буде.
До 31 жовтня 2025 року.
Але треба рекомендувати, щоб передбачили і, ну,
Мабуть,
Ну, я думаю, що там вже рекомендації наша архітектура надала, тому що ми вже всі, фактично всі приватні підприємці, які мають
урну,
Знаю.
нерухоме майно в місті.
і дозвіл на вивезення сміття обов'язково.
Ну, там договір власника.
О, договір. Угу, урна. Ну, хай працюють.
На круглий господарку.
А вони будуть наші? Податки до нас?
Ні. Але вони планують, вони з заводської громади зареєстровані, але планують тут Чорткові реєструватися. ФОП. Це вона одна сама буде працювати.
Ні, я розумію, але вона має зареєструвати.
Бо найманих не буде мати якась. Вони зареєстровані ФОП.
Ну, не зареєструвати, а подати.
Перереєструватися.
Угу.
Перереєструватися.
Перереєструвати. Прошу голосувати, якщо немає запитань. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Друге проект рішення про схвалення проекту програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Чортків тепло» на 25-27 роки. Оксана Касьяненко, прошу.
<clears throat> Як ви вже знаєте, Тернопільська обласна рада прийняла рішення про передачу 6 котелень, які перебувають на балансі комунального підприємства «Тернопільтеплокомуненерго». Наші депутати прийняли рішення про погодження прийняття на баланс цих котелень. У нас є створено комунальне підприємство «Чортків тепло», і задля його безперебійного функціонування управління комунального господарства підготовлено програму, де передбачено заходи по виплаті заробітної плати поки що для старту, скажімо так, оплати комунальних послуг та платежів, сплати податків, виготовлення технічних умов на газопостачання котелень, виготовлення іншої документації проектної для цих котелень. Фінансування на цей рік передбачили 5 мільйонів гривень.
Так, чому 5 мільйонів? Тому що там треба буде закупити газ. І вони мають закупити той газ перед тим, як вони його будуть продавати і реалізовувати. Але програмою передбачено <clears throat> допомога на поворотній основі, тобто ми їх зобов'яжемо, а вже ж повертати нам ці гроші для того, щоб це не було так важко все ж таки.
Поворотна, так, фінансова допомога.
Ну, і для старту їм, а вже ж треба ці гроші, бо треба буде людей наймати в вересні, треба вже в вересні буде платити їм заробітну плату, їх треба в серпні, в вересні провести закупівлю цього газу, а ми порахували, там тільки на газ, на закупівлю газу треба понад 3 мільйонів гривень. Я вже не кажу про інші видатки, які лягають на наші плечі, поки вони стартануть, поки вони почнуть отримувати прибуток. Ну, поки так. А там яка
Скільки до людей?
Ну, там у них ми хочемо залишити весь той персонал, який там є. Вони, в принципі, такі, що погоджуються, і ми вдячні за це, тому що шукати зараз людей, ви самі знаєте, їх просто немає. Можливість там десь, якщо разом, то до 30 людей буде.
4 працівника на котельню.
Там 4 працівника на котельню, там 20 з чимось тільки операторів, але вони беруть на півроку їх, тобто тільки
Але це по сезону.
А то скільки котелень має працювати там?
на опалювальний період.
А чого шість? Шість? А де вони?
6 котелень.
Шість котелень.
Працюючих?
І всі будуть працювати?
Ну, вони всі працюють.
Ні, ні, ну там біля на Степана Бандери, ну, біля музичної школи вона працювала теж? Так.
Так, а вже ж всі працюють котельні. Ми їх візьмемо, подивимося, як вони працюють, що вони працюють.
Казали, що тепло.
Якщо...
Там, де є подавати тепло.
Та ні. Тобто, та скрізь подаємо тепло.
Ну.
На всіх, на шосте котелень, всі три. Подаємо тепло, всі працюють. Так. Подивимося, можливо, десь дійсно така, як у нас міжшкільний комбінат і музична школа, то ціла котельня опалює зараз тільки музичну школу. Можливо, дешевше поставити їм індивідуальне опалення. Ну, роботи багато. Шукаємо головного бухгалтера, може, маєте кого порадити, то було би добре. Є ще запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Одноголосно за. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень на території Чортківської міської територіальної громади. Оксана, прошу.
До нас поступило три заяви щодо видалення зелених насаджень по вулиці Володимира Великого, 29Е, по Степана Бандери, кооператив «Жигулі» і від директора комунального підприємства «Парковий культурно-спортивний комплекс» Володимира Снігура на території парку імені Івана Франка. Комісією було обстежено зелені насадження і рекомендовано до видалення по Володимира Великого, 29Е тополю одну штуку, в кооперативі «Жигулі» акацію, вона заважає, ага, це Володимира Великого, 29Е, дерево пошкоджене внаслідок негоди. Це біля кооперативу «Жигулі», заважає заїзду в гараж жінці. І у парку імені Франка ялини сухі, напівсухі, пошкоджені грибком та шкідниками. Так, в парку пропонується до видалення 8 дерев. В загальній кількості.
А як люди заїжджали до цього часу в гараж?
Та то ж машини нема.
Як?
Машина в ловушку.
Заїжджав нормально, то
Там не тільки питання в гаражі.
Ні, дерево теж росте.
Оксана, може, так сказала, ми ніхто дав, в принципі, по заїзду, але воно і сухе. Тому ми із трьох даємо тільки одне. Тобто воно як заважало, так і буде їй заважати. Ми даємо знести тільки те, яке сухе і аварійне, а інші підрізати. Просто трохи фотографія не вдала, отам вверху акація, там сухі ці стовбурні.
Це вони самі будуть робити.
А?
Вони це самі мають робити.
Самі, а вже ж.
Так.
Тому що всі рішення, які ми виносимо,
І коли це будуть робити? Якщо воно сухе, то зараз, але зелене, але зелене, то коли це будуть робити?
якщо те, що одне сухе, то зараз. А зелене вже пізніше, так. Вересень. Є запитання? Прошу проголосувати. Одноголосно за, дякую. Наступне проект рішення про затвердження Кодексу етичної поведінки посадових осіб і інших працівників Чортківської міської ради, її виконавчих органів, комунальних підприємств, установ і організацій. Наталя, прошу.
Добрий день. Ми пропоную для прийняття кодекс етичної поведінки для всіх посадових працівників, зумовлюючи цим, що в цьому документі буде складено всі моральні, професійні та етичні стандарти поведінки. І кодекс встановлює чіткі вимоги до чесності, професіоналізму, доброчесності, недискримінації та нетерпимості до корупції. Обґрунтую це тим, що якщо ми приймемо цей кодекс, це зміцниться довіра, очікуємо зміцнення довіри громадян до місцевої влади, законодавчі вимоги виконання до чинного антикорупційного законодавства, а також запобігання конфлікту інтересів та корупційним ризикам, формування культури служіння в органах місцевого самоврядування. Ну, прийняття цього кодексу є доцільним, тому що це завдяки чітким етичним орієнтирам ми зможемо підвищити якість управління, зміцнити довіру, створити належні умови для служби в органах місцевого самоврядування. З кодексом буде ознайомлено всіх працівників працюючих, а також при прийнятті на роботу ми будемо ознайомлювати кожного, хто до нас прийде. Коротко про ознайомлення з цим кодексом розроблена пам'ятка, яку кожен працівник після ознайомлення підпише і буде долучено до особової справи.
Є запитання? Немає. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Одноголосно за, дякую. Наступне питання про прийом дітей з міста побратима Гола Пристань Херсонської області. Доповідає Людмила Прошу.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Управління освіти звертається до вас з таким клопотанням про надання дозволу про прийом дітей з Голої Пристані. 7 липня до Чортківської міської ради звернулася начальниця Голопристанської міської військової адміністрації Херсонської області про те, аби на період літніх канікул, в період з 3 по 10 серпня, Чортківська міська рада прийняла на відпочинок 23 дітей і 5 супроводжуючих осіб з числа внутрішньопереміщених дітей і тих дітей, чиї батьки зараз стоять на захисті нашої державності. Тому, аби робити далі якісь планувати заходи, події, просимо вас надати такий дозвіл на прийом даної делегації.
Це буде так, як ми приймали їх той рік, так?
Тут дуже багато супроводу.
Ну, якось так.
Якось так.
Якось так. Ці діти на сьогодні, бо є списки цих дітей, є 10 дівчаток, 13 хлопчиків, і вони всі проживають в місті Київ. До нас доїжджають вони бусом, ну і будуть з 3 по 10 серпня перебувати.
І ви їм організовуєте.
За умови, якщо ми приймемо сьогодні дане рішення, будуть проживати на території Чортківської громади і відпочивати.
Добре, я думаю, мало хто буде проти, чи взагалі ніхто не буде проти.
Воля ваша.
Прошу голосувати за дане рішення. Хто за прийом дітей з міста Попристані? Одноголосно за.
Дякую.
Дякую. Ага. Далі ми будемо розглядати питання, які стосуються персональних даних неповнолітніх чи малолітніх дітей.